Всім привіт! Була сьогодні в секонд-хенді, отож давайте переглядати мої знахідки. І перша моя знахідка є худі від бренду Benetton з колекції Кейт Харрінгтон. Хто ще не знає, це є видатний американський художник. В попередньому відео я показала його роботи, імпровізовані талановитими дизайнерами. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться попереднє відео. Дане худі мені трапилось в розмірі М, склад тканини 100% котон. Дана імпровізація його роботи зображена спереду на худі у вигляді серця, в якому є люди, а на спинці є автограф з ініціалами Кейт Харрінгтон. По розміру худі мені підійшло ідеально і стан його мене повністю задовольняє, тому його я точно заберу. Продавці оцінили його вартість 3 євро. Наступна моя знахідка джемпер від Zara, також з колекції Кейт Харрінгтон. Даний джемпер мені трапився в розмірі S, склад тканини 97% котон і 3% еластан. По розміру він мені підійшов, взяла вам його показати, собі його купляти не буду, тому що він мені не так сподобався, як попередній. Напишіть коментарі, що вам більше сподобалось, попередній худі чи даний джемпер. Продавці оцінили його вартість 2 євро. Наступна моя знахідка укорочений джемпер в гусину лапку від бренду Bershka. Розмір зазначено S. На жаль, етикетки зі складом тканини не було, але на дотик відчувається, що це є віскоза. По розміру він мені підійшов і стан в нього ідеальний. Можливо, його одягли від сили 2-3 рази, не більше, тому що він новесенький, та собі його купляти не буду, оскільки такі речі я не ношу. Продавці оцінили його вартість 2 євро. Сподобалась мені ще ось така сорочка від бренду Pull & Bear. Вказано, що це є розмір L. На жаль, етикетки зі складом тканини не було, та на дотик відчувається, що це віскоза. Сподобалась мені сорочка своїм фасоном, а також своїми кольорами. Люблю носити сорочки такого фасону з джинсами. По розміру вона мені також підійшла ідеально, та, на жаль, стан її мене засмучує, тому брати її не буду. Продавці оцінили її вартість в 1 євро. Наступна моя знахідка худі від бренду Adidas. Худі в розмірі S, збоку на рукаві присутній принт з назвою бренду в красивому ніжно-рожевому кольорі. Спереду на худі є кишенька кенгуру з атласними стрічками, які можна регулювати. Склад тканини сказати точно не зможу, оскільки дуже затерта етикетка, та на дотик відчувається, що в складі тканини є котон. По розміру худі мені підійшло ідеально, та я чомусь його не взяла. Продавці оцінили його вартість 3 євро.
Сподобався мені ще ось такий светр з ромбами від англійського бренду. Дану компанію було відкрито у 2005 році. Творцем марки виступив Майкл Томпсон. На початку компанія займалася випуском тільки жіночої білизни, а на сьогодні компанія випускає сукні, топи, спідниці та інше. Заходила на їхній сайт, там досить багато представлено цікавих моделей. Додам вам фото, щоб і ви могли ознайомитися із даним брендом. Светр мені трапився в розмірі S, в складі тканини є 47% вовна меріноса, 30 віскоза, 15 нейлон та 8% кашмір. По розміру светр мені підійшов ідеально і стан в нього чудовий, навіть не знаю, брати його чи ні. Продавці оцінили його вартість 3 євро. І на завершення хочу вам показати ще ось такий піджак від бренду Persone. На жаль, ніякої інформації за даний бренд не знайшла, та по назві можна догадати, що це є Італія. А сподобався він мені своїм принтом гусину лапку. В складі тканини є 100% вовна високої якості, а підкладка з ацетату. Стан піджака чудовий, по розміру також мені підійшов ідеально. Піджачок взяла вам показати, собі брати його не буду, оскільки подібне я вже маю. Продавці оцінили його вартість 3 євро. На цьому буду вже завершувати. Дякую тим, хто додивився моє відео до кінця. Буду щиро вам вдячна всім, хто оцінить мою роботу лайком. До наступних зустрічей!